Та економічна політика, яка сьогодні відбувається в Україні, це фактично політика на знищення української нації. Сьогодні стоїть головне завдання – забрати землю, забрати за копійки в селян, доведених до зубожіння, продати її, на цьому заробити мільярди, потім поїхати в свої там офшори і там жити. Бо їх тут нічого не тримає. Їх тримає тільки одне – можливість заграбастати землю. Чому ми категорично проти продажу землі? Тому що ми кажемо, що треба не землю продавати, а треба створити фермерам умови для того, щоб господарювати на цій землі. Не латифундистам, які загнали трактора, обробили землю, зерно вивезли, продали за кордон. А коли люди питають, а в нас в сільраді світла немає, води немає, дороги немає.
А можливо, по-іншому, Олеже Валерійовичу, а можливо, латифундистам потрібно сказати, щоб вони інфраструктуру налагоджували, якщо вони приходять в село?
Дозвольте, я закінчу, будь ласка. Послухайте, да, ну поїдьте, скажіть латифундистам, щоб вони налагоджували інфраструктуру. Вони кажуть, ми вам платимо на паї, до побачення.
Це ви скажіть, у нас дуже потужне лобі аграрне у Верховній Раді.
Що ви все хочете. Тому... Тому я кажу про те, що наша земля – це головне, що в нас є. І ми не повинні дати можливість її продати. А створювати найголовніше сьогодні для того, щоб зупинити знищення української нації, це дати людям роботу. От коли люди будуть не спиватися, а заробляти, мати роботу у селі чи в місті, от тоді у нас буде майбутнє. Ми й пропонуємо, Радикальна партія, план дій. Ми не просто критикуємо владу, а ми пропонуємо план дій, спрямованих на відновлення власного виробництва через зниження податків, дерегуляція, боротьба з корупцією, створення робочих місць через дешеві кредити. Коли сьогодні селянин, у нього забирають пільговий режим оподаткування, а кредити, може селянин взяти кредит? Чи промислове підприємство може під сорок відсотків взяти кредит? Ні, не може. О, чим треба займатися. А уряд каже, давайте негайно приймемо бюджет, давайте негайно змінимо податки, бо нам треба два мільярди доларів узяти кредит у Міжнародного валютного фонду. А ми кажемо протилежну політику. Ми говоримо про те, що коли ми зробимо кредити під три-п'ять відсотків річних, коли ми знизимо податки, то нам не треба два мільярди доларів буде брати кредит у Міжнародного валютного фонду, тому що ми по двісті мільярдів доларів будемо самі заробляти щороку. І при цьому годуватимемо своїх дітей і онуків, а не ходитимемо як жебраки з простягнутою рукою. шістдесят відсотків В В П – це купівельна спроможність громадян. А що толку від того, що в магазинах стоять ціни, а людина заходить в магазин як в музей, бо в неї немає за що купити той кусок хліба чи в аптеку купити ліки. Я чую, що ви людина старшого віку і, очевидно, користуєтеся цими аптеками. Що толку від того? Тому єдина можливість відновити національну економіку – це збільшення купівельної спроможності, щоб в людей були гроші. Це замкнутий цикл. Є в людей гроші, пішов в магазин, купив товар. Інше питання, який товар на полицях магазину. Якщо там китайський чи турецький хлам, то це не годиться, тому що там має бути українське збіжжя, український товар. І тоді, а якщо наші, з іншого боку, підприємства не будуть працювати, бо якщо в людини немає за що купити холодильника, телевізора, матрас, труси, носки, то хто буде їх виготовляти? В Полтаві не буде працювати фабрика. Колись у Полтаві було, у Полтавській області більше тридцяти підприємств легкої промисловості.
І я так можу по кожному обласному центру назвати, де що було. А сьогодні немає. Чому немає? Бо ні за що купувати. Чому комбайни херсонські не роблять? Чому трактори харківські не роблять? А хто їх купить? Хто їх купить, коли в сільськогосподарського виробника немає за що купити той комбайн чи той трактор? Коли в людей немає за що м'ясо купити, коли сьогодні люди крупи їдять, замість того, щоб їсти м'ясо чи молоко пити. Бо замість молока, яке по два п'ятдесят у селян беруть, а в магазині по п'ятнадцять гривень продають, то ж не молоко продають, а то ж порошок розведений польський продають. Тому для чого підвищення заробітних плат і пенсій? А щоб не бути жебраками. Бо сьогодні уряд хвалиться, що дотації всім встановили, дали субсидії на житлово-комунальні послуги. чотири мільйони сімей отримують субсидії. Це означає, що дванадцять мільйонів людей, як жебраки, стоять, чекають від уряду подачки. Дайте людям зарплати і пенсії, щоб вони не отримували ті субсидії. І вони заплатять і за комуналку, і за все інше.
Олеже Валерійовичу.
Тому єдина можливість відновити національну економіку – це радикальне підвищення доходів громадян через збільшення заробітних плат і пенсій.